Площі Ринок перед входом у ратушу вже традиційно десятий рік. Вже більше про цю традицію і не тільки дізнаєтесь у нашому стрімі. Як я говорила попередньо, так на площі Ринок, Ринок перед входом у ратушу вже засвітили різдвяну шопку. Цього року її частково відреставрували, замінили певні елементи, що потребували ремонту, так як львівській шопці вже десять років виповнюється цього року. Такий мистецький об'єкт. Саме він зображає сценку із Вифлеємської стайні в ніч Різдва Христового.
Ян, ти знаєш?
До слова, міську шопку створив Антон Лубій, це український захисник, скульптор по дереву та соліст гурту Йорий Кльоц. І так як скульптор, автор цієї шопки сьогодні перебуває в Збройних силах України, реставрував, дооформляв львівську шопку його рідний брат Данило. Також на нашому інформаційному порталі Новини Лайв і на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів ви можете більше побачити сам, сам момент відкриття шопки, адже е, якраз під час того, як її відкривали, співали українських традиційних колядок, а саме це був колектив е, Львівського обласного театру ляльок і хор Глорія Львівської музичної школи номер вісім. Ось люди збираються. Доброго вечора! Новини лайв наживо зі Львова. Бачу, ви прийшли якраз на відкриття е, нашої львівської шопки. Так, розкажіть, поділіться емоціями, враженнями, як
Та ми не вперше вже, ми львів'яни, ми не вперше ходимо, кожного року ходимо дивитися. Це, як завжди, гарно, приємно. Створює бодай якийсь різдвяний настрій.
святкову атмосферу. Дякую. А можна запитатися у вашого сина?
Тобі подобається шопка?
Так.
А що тобі найбільше в ній подобається?
Не знаю, там, де Ісус лежить на сіні.
Святкова атмосфера.
Угу, так.
Дякую вам. Доброго вечора. Я так бачу, новини лайв, стрім наживо. Бачу, що ви якраз фотографувались біля львівської шопки. Сьогодні якраз відбулось відкриття. Розкажіть, поділіться враженнями, емоціями.
Чарівний Львів.
А ви звідки?
Чарівний з Харкова.
Ви з Харкова приїхали. На Різдво до Львова чи загалом?
Ну, ми в Івано-Франківську, а так з Харкова самі. Дуже чудово, чудово, місто чудове, все.
А що, шопка сама вам сподобалась?
Дуже. А шопка сподобалась, вона якась оригінальна, да?
Не, не така, не типова.
Ну, да, ніде такої не бачила, дуже чудово.
Дякую. Спокійного вечора, дякую вам. Дякую. Нагадаю, що шопку було зроблено скульптором, який зараз перебуває в Збройних силах України десять років тому. А цьогоріч дооформляв та реставрував деякі елементи рідний брат скульптора Антона Данило. Трішки різдвяного Львова. Доброго вечора. Новини лайв, стрім наживо. Бачу, що фотографували шопку, були присутні на відкритті. Так, розкажіть ваші враження, ваші емоції.
А, дуже красиво. Красиво, необычно. А, мы сюда приехали из Одессы. А, привезли э, две группы школьников, две группы, а, восемьдесят осіб.
О, багатенько.
Осіб. І е, сейчас чекаємо нашого екскурсовода, гіда на театралізовану екскурсію.
Це чудово. Як вам враження загалом від такого відкриття, від такої традиції, як шопка? Чи, можливо, в Одесі поділитися для наших глядачів є таке?
А, в Одессе є, а на Дерибасовской є уже тоже елка и шопка є, но она другая.
А як вам львівська?
У вас необычно шопка, совсем необычно. Я э, специально сня- засняла на видео. А Львів, Львів, как всегда, праздничный, цікавий, много-много <laughs> праздничного огней. Э, нам дуже нравится.
Дякую вам, приїжджайте ще. Дякую. Бачите, вдалося зустріти людей із Харкова, наших українців із Львова. А для всіх, хто планує поїздку у Львів, нагадаю, що шопка розташована на площі Ринок, одразу до входу у Львівську ратушу. Одразу перед входом у Львівську ратушу.
Тебе там, там дядько сват.
Доброго вечора! Новини лайв, стрім наживо. Бачу, що фотографувалися біля львівської шопки. Розкажіть ваші емоції, ваші враження. Подобається, не подобається?
Дуже подобається. Я кожен рік е, приходжу на, е, ну, подивитися. А сьогодні я е, попала на відкриття. Ось. Е, Дуже сподобалось. Е, <clears throat> Підтримуємо наші традиції, е, співали колядки, нас пригощали пампухами. Так що, е, ну, то вже символ е, Львова. Е, І добре, що ми м, зберігаємо та підтримуємо традиції предків. Ось, так що.
От ви, ви львів'янка?
Ні.
Звідки ви?
Харків.
Ви приїхали з Харкова. Чудово. Розкажіть, от на вашу думку, щось би треба було в ній змінити або, до, а, або додати якийсь елемент?
Ні, ні, хай воно так лишається, тому що то традиція, то е, зв'язок з минулим, і нічого не треба міняти.
Дякую вам за ваші, за ваші думки, за ваші емоції. Дякую, спокійного вечора. Дякую. Це ангел, якого реставрували цього року з різдвяною зіркою.
Дивись, який ти. Навіть зубів всіх немає. А не всі. А тебе що? Зараз не такі красиві. А тебе нема, Лук'янчук.
Шопка не може не привернути до себе уваги. Справді, більшість людей, які навіть просто проходять повз, вони звертають увагу, фотографують, фільмують. Доброго вечора. <laughs> Стрім наживо, новини лайв. Бачу, що ви вже з, з, з багатьох ракурсів фотографуєте. Розкажіть ваші враження, ваші емоції від львівської шопки, що подобається, що б додали, які елементи, або навпаки залишили такою класичною.
Е, Шопка класна, крута. Е, Додав би, можливо, нові е, якісь фігури, бо деякі з них із минулого року, правда, ангелики, бачу, е, оновилися, освіжили шопку і в загальному дуже класно створюють е, різдвяний новорічний настрій.
Ви зі Львова?
Так, я з Львова.
А, це круто. Це, ви знаєте, що десять років вже шопці.
Так, звичайно, знаю. Так.
Спокійного вечора, дякую вам.
Дякую вам навзаєм.
І ще трішки про е, загалом історію, що таке шопка, та це різновид вертепу. Е, переважно це буває макет, що зображає Вифлеємську стайню, ніч народження Христа. І встановлення шопки є однією із найпоширеніших європейських традицій напередодні Різдва.
І, до речі, щоб ви розуміли, це не є муляж, це і справжні, справжнє сіно. Доброго вечора. Я перепрошую, журналісти Новини Лайв, стрім наживо, бачу, що фотографували е, львівську шопку. Розкажіть, поділіться емоціями, враженнями, бо зупинилися, привертаю увагу. Не хочете, ні?
Ще раз нагадаю нашим глядачам, так, що автором цієї різдвяної шопки є скульптор, який працює з деревом, соліст музичного фольк-рок-гурта Йорик Кльоц, а сьогодні це військовослужбовець Збройних сил України, це є Антон Лубій. До речі, його коментар ексклюзивно ви можете також дізнатися на нашому інформаційному порталі Новини Лайв, а також на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів. Ось така святково передріздвяна, такий передріздвяний настрій сьогодні панує у Львові, і, і ця, цей, цей мистецький об'єкт насправді приносить радість не тільки дітям, але й дорослим. На цьому наша історія про львівську шопку завершується. Приїжджайте у Львів на свята. А я нагадаю, що з вами була журналістка Марта Байдака, Новини Лайв. Долучайтесь до нас у наших соцмережах та читайте наш сайт, щоб дізнаватися про всі події першими.